Гіперглікемічна кома. Гіперглікемічна кома є гострим, вкрай важким ускладненням цукрового діабету. Даний стан пов'язаний з тим, що при нестачі інсуліну глюкоза не може надійти до тканини організму і накопичується в крові. Клітини організму при цьому відчувають нестачу в енергії і починається розщеплення жирів з утворенням кетонових тіл. Кількість дітей, які страждають на цукровий діабет, становить близько 10%. Діабет, діагностований у ранньому віці, часто супроводжується високим ступенем інсулінової недостатності. У більшості випадків він є спадковим. Проте останнім часом його відносять до захворювань аутоімунної системи, що виникають унаслідок перенесеного інфекційного захворювання. Ознаки: сильна спрага, збільшення споживання води до 3 літрів за добу, сухість у роті, особливо вночі, прискорене сечовипускання з виділенням великої кількості сечі, зниження ваги та свербіж шкіри. При тривалому підвищенні глюкози приєднуються такі симптоми: слабкість, стомлюваність, зниження зору, гнійничкові ураження шкіри, пародонтоз, випадіння зубів, оніміння в ногах, судоми ніг у стані спокою. Що може призвести до значного підвищення рівня глюкози в крові? Відмова від введення інсуліну, введення простроченого інсуліну або введення такого інсуліну, що піддавався заморожуванню, недотримання дієти, сильний стрес або психологічна травма, тривале лікування певними препаратами. Кетоацидотична кома починається з підвищення рівня глюкози в крові та появою кетонових тіл у сечі. При цьому стан печінка починає активно виробляти глюкозу, підвищуючи вміст в крові. Нирки починають виводити її надлишок з організму разом із рідиною, а разом з нею з організму виходить калій. Гіперосмолярна кома розвивається за великої втрати рідини в організмі, може супроводжуватися виділенням кетонових тіл, супроводжується блюванням, діареєю або кровотечею, інфекцією. Явно виражені сухість шкіри, дитину мучить спрага. Лактацидемічна кома. Причиною цього типу цукрової коми є нестача кисню у тканинах, супроводжується підвищенням лактату, тобто молочної кислоти у крові. Починається з м'язових болів, нападів нудоти, гамірним диханням. Перша допомога. Забезпечте прохідність дихальних шляхів за принципом від простого до складного. За потреби проведіть санацію носової та ротової порожнини. Якщо свідомість пацієнта порушена, подумайте про необхідність додаткової протекції дихальних шляхів. Якщо сатурація 94% та нижче, подайте додатковий кисень до досягнення сатурації рівня 95-98%. Швидкість подачі кисню коригуйте за огляду на стан свідомості пацієнта, частоту дихання, показники сатурації крові киснем. Оцініть ознаки дегідратації та необхідність внутрішньовенної інфузії ліків. Для цього налагодьте доступ катетером. А також необхідно ввести інсулін короткої дії.